Фух, ми це пережили. Після двох червневих офіційних матчів збірна України має шість очок, і це головний підсумок, з чим я вас всіх і вітаю. У новому влозі від U A-FOOTBALL буде невеличкий розбір матчу проти Мальти, і також поділюся очікуваннями від молодіжного чемпіонату Європи, який розпочинається вже двадцять першого червня. Скоріше за все, якщо ви дивитеся це відео, то ви, напевно, і дивилися матч Україна-Мальта. Ну а як раптом не вийшло, то як мінімум подивилися огляд, все є в доступі. Тому е, не буду особливо зупинятися на переповіданні моментів. Я думаю, що ви все це бачили. А, гра е, дуже нагадувала те, що збірна України продемонструвала проти Північної Македонії, і це якраз е, те, чого не хотілося б бачити. Дуже слабкий перший тайм проти, е, здається, ще більш слабкого суперника, ніж ним була Північна Македонія. Ну і якесь певне виправлення ситуації по перерві, що дозволило, зрештою, взяти максимум очок. Звичайно, є бажання розібратися, чому ж Україна провела такий слабкий матч. З того, що лежить на поверхні. Налаштування, ну я ніколи не повірю, що офіційний матч під орудою нового тренера може якимось чином гравців не збуджувати. Так, другий тайм збірна України проводить сильніше, але я це зрештою пов'язую з якимись коригуваннями, які тренерський штаб робить в перерві. Нестача фізичної готовності, ну, як на мене, теж звучить е, доволі підозріло. Е, три матчі за вісім діб – це немало, але бувають і більш жорсткі графіки. І, е, чесно кажучи, я, дивлячись на той склад, той запас, який є у збірної України, я бачу цілком класних гравців. А що таке класний гравець? Класний гравець – це в першу чергу хороший спортсмен. Тому ось такий графік, ну, жодним чином е- не мусить вибивати е- цього хорошого спортсмена із колеї. Тим більше, е- що ж тоді було проти Північної Македонії? То був лише е- другий матч е- в цій червневій серії. Тому е- відкидаю також і проблеми з фізичною готовністю, тим більше, ну, дійсно вони не можуть проявлятися на тлі такого низькорейтингового, скажу так, суперника, як Мальта. Ну і зрештою, далеко не всі гравці в цих червневих матчах відіграли максимум хвилин. Так, повторювалися стартові склади у матчі проти Німеччини та Північної Македонії, але, приміром, вже на Мальту вийшло у старті чотири нових виконавці. Плюс ніколи не забуваємо про п'ять можливих замін. І цими замінами Сергій Ребров користувався практично по максимуму протягом цих червневих матчів. Тож серед причин такої невдалої, хоча і е, успішної за результатом гри, я би в першу чергу назвав такий фактор, як незіграність. Новий тренер з теоретично непростим футболом мав дуже мало часу для того, щоб е, з командою познайомитися і вже добиватися, власне, результату на футбольному полі, тому що права на помилку у Реброва та його команди не було. Я би тут би нагадав, що останні майже дев'ять місяців для розвитку, для прогресу збірної України було втрачено. Ще у вересні було зіграно останній матч під орудою Олександра Петракова, потім вся ця сага із призначенням нового тренера. Березневий збір, мені здається, для збірної України взагалі пішов ну, просто впусту, тому що там був Ротань, який знав, що він зі збірною України не працюватиме, він там просто ну, реально виконував обов'язки головного тренера. Ну і е, підготовка до гри проти Англії, те, що ми проти Англії побачили, ну це дійсно, мені здається, минуло так для збірної країни порожньо, от іншого слова не підберу. Тому дійсно так, ми е, в червні, по суті, вперше побачили збірну України із її тренерським штабом повноцінним вперше за дев'ять місяців. Це дуже великий термін. До другої, на мій погляд, причини. У розборі попереднього матчу проти Північної Македонії я е, відзначав, що е, в центрі поля збірній України бракувало ще одного хавбека, через якого можна переходити з оборони в атаку. Там у нас були Степаненко і Судаков, ну і е, інші е, четверо гравців, це вже я би назвав е, групою атаки. Вінгери, плюс Циганков під нападником, плюс Артем Довбик. В цьому матчі проти Мальти вже вийшов додатковий центральний хавбек Руслан Малиновський. Ну, але, по-перше, слід відзначити, що Малиновський в першому таймі провів невдалу гру. В принципі, так само, як і його партнери. Я би не сказав, що Судаков провів вдалий перший тайм, він теж багато помилявся. Ну і якраз від центральних хавбеків можна очікувати того, щоб команді вдавався спокійний контроль м'яча. Спокійного контролю м'яча не було. І тут я би повернувся до персони, яку, мені здається, протягом червневих матчів ми так дещо незаслужено забули. Можливо, через те, що зараз дійсно у збірної України насправді розкішний такий підбір виконавців. У нас є стартова одинадцятка і у нас є реально гравців сім-вісім, які е, Теоретично, так на папері, виглядають тими, які можуть вийти на заміну і підсилити гру саме в атаці. Та я думаю, що збірній України все ж таки бракувало центрального хавбека, який, на мій погляд, оптимально підходить під той футбол, який раніше вибудовував, і я думаю, що зараз буде вибудовувати Сергій Ребров. Мова про Олександра Зінченка. Мені здається, що червневі матчі показали, попри все багатство вибору, реальної альтернативи Олександру Зінченку немає. Як гравцю, який дійсно завжди відкритий, з яким можна обстукатися, який збереже м'яч, який доставить його з захисту в ланку атаки, який вміє розгортати гру з флангу на фланг. Можливо, я дуже звужую і навіть штучно намагаюся визначити одну чи дві проблеми, які завадили збірній України продемонструвати гарніший футбол. Але мені дійсно було б дуже цікаво подивитися на збірну України в цих червневих матчах, якби в неї був Зінченко. Ну, тепер не залишається іншого вибору, окрім як дочекатися вересневих матчів, дуже складних матчів проти Англії та Італії, які цілком можливо стануть визначальними. Якщо ми програємо обидва, то, напевно, боротися за перше і друге місця буде практично нереально. З позитиву, повторюся, те, що говорять всі, те, що говорить в першу чергу Сергій Ребров на післяматчевих прес-конференціях. Головне в даній ситуації було взяти максимум очок. Україна це зробила, нехай це було дуже важко, нервово, валідольно, як хочете назвіть. З іншого позитиву, те, що мені сподобалося в грі проти Мальти, це вихід на заміну Віталія Буяльського. Дуже специфічний футболіст із неповторними е, такими атакуючими здібностями. Я би сказав, що за своїми якостями Буяльський унікальний для збірної України. І насправді було шкода, що всі ці попередні роки Буяльський, будучи одним з лідерів київського «Динамо», маючи розкішну статистику голів, гольових передач, ну але це навіть не головне у футболі Буяльського, ніяк не міг себе зреалізувати у збірній України. Напередодні ми побачили дуже вдалий вихід Віталія Буяльського у матчі проти Мальти, те, які оригінальні рішення він приймав, як він бачив простір, куди увірватися, як він е, спокійно грав із м'ячем, як він знаходив варіанти для е, передач, як він витримував ці паузи. Ну, чесно, було помітно, що е, цей майстер, скажу саме так, е, може допомогти нашій збірній. Саме через те, що його якості ну, по суті, є неповторними в цій команді. Ну і тут, звичайно, сподівання на Сергія Реброва, який е, класно реалізовував потенціал Буяльського в «Динамо». Можливо, йому зараз вдасться е, перенести цей досвід і на збірну України, хоч Буяльський вже і футболіст е, дуже досвідчений, я би навіть сказав, віковий, але ще е, однозначно не старий і може принести збірній користь. Турнірна таблиця відбіркової групи Сі виглядає так. Англія безпомилкова. Англія напередодні знищила Македонію сім нуль. Македонію, з якою ми е, так мучилися. Е, в нас шість очок і е, три втрачених пункти, стільки ж втрачених очок у команди Італії. Вся боротьба попереду. Шановні, переходьте в коментарі, пишіть ваші враження загалом от від цього червневого циклу е, збірної України. Ну і на вашу думку, чи вдасться нам вийти на чемпіонат Європи, який відбудеться за рік у Німеччині. Ну а молодіжне Євро, це наша наступна тема, стартує вже в середу, двадцять першого червня, і збірна України втретє в історії потрапила а, на а, цей чемпіонат Європи Ю двадцять один. У дві тисячі шостому році команда Олексія Михайличенка дісталася фіналу, в якому поступилася Нідерландам. Ну і в дві тисячі одинадцятому році були е, великі очікування, була така зіркова команда із Коноплянкою, Ярмоленком, Ракицьким, Степаненком, Бойком. Там дуже багато гравців було, які потім і в збірній України грали, і на рівні У П Л також стали хорошими гравцями. Але, на жаль, тоді команда Пал Санича Яковенка не виправдала очікувань, скажімо так, взявши лише одне очко в непростій групі із чехами, іспанцями та англійцями. Зараз, мені здається, в нас збірна, ну, може, хіба трошки менш зіркова, ніж була в дві тисячі одинадцятому. Дуже багато гравців або просто заграні, або вже є одними навіть з лідерів національної збірної. Приміром, переночувавши після перемоги над Мальтою, у розташування молодіжної збірної відправилися четверо: Судаков, Ванат, Мудрик і Трубін. Судаков і Трубін, до речі, відтрубили всі три червневих матчі дорослої збірної по дев'яносто хвилин. Міг бути п'ятий, це Ілля Забарний, ну, але Забарного не включили в заявку на чемпіонат Європи. Це навіть не було якимось таким питанням руба в українському футбольному інформпросторі. Справа в тому, що Забарний, по суті, і не був членом команди Руслана Ротаня, яка долала ось цей відбір. У Забарного лише два матчі за молодіжку, і це товариські поєдинки. Він одразу спрогресував і просто пролетів молодіжну збірну вже там за місяць після дебюту в молодіжці, отримавши виклик до національної збірної, і там в підсумку так і залишився. Ну, я думаю, що е, Забарний сам розуміє, що він е, для цієї команди не є якоюсь постаттю. Там е, на позиції центральних захисників грали хлопці, які добивалися виходу на чемпіонат Європи, і їм насправді, їм це Таловерову, Батагову, Сироті. Ось цей е, молодіжний Євро – це дійсно дуже важливий турнір, може навіть е, допоки головний в їхніх кар'єрах. Тоді як Забарний вже все ж таки на крок вперед, на крок вище, він вже спрогресував з У П Л до англійської прем'єр-ліги. Йому це молодіжне Євро не потрібно. Дійсно, краще е- відпочити після матчів за збірну і з новими силами, з емоціями підійти до нового сезону у Борнмуті, де в Забарного новий тренер, іспанець, точніше баск Андоні Іраола, дуже перспективний молодий наставник. А, ну і Забарному слід виборювати місце в стартовому складі Борнмута. Щодо інших дорослих збірників, які приїхали в молодіжку, то, напевно, все ж дуже важко буде очікувати на те, що Георгій Судаков зможе зіграти одразу ж в першому матчі проти Хорватії двадцять першого червня. Повторюся, Судаков відіграв дев'яносто хвилин проти Німеччини, проти Північної Македонії, ну то таке, але він дев'ятнадцятого червня зіграв дев'яносто хвилин проти Мальти. Все ж таки грати навіть не через два дні на третій, а через день, перед тим зігравши дев'яносто хвилин. Ну це таке супер завдання, хоча, наскільки я знаю, Судаков дуже хоче, прагне зіграти на молодіжному Євро. І, ну, хлопець молодий, я думаю, що тренерський штаб проведе необхідні тестування, визначить його готовність. І, ну, якщо він дійсно готовий, може не на весь матч, може навіть не для виходу в стартовому складі, але на якісь двадцять-тридцять хвилин, то Судаков цілком може вийти вже і проти хорватів. Подивимося, чи будуть готові до першого матчу Анатолій Трубін і Владислав Ванат, які теж приїхали із дорослої збірної, але мені здається, що їхня присутність чи відсутність не є аж такою ключовою, бо є е, хороша, якісна, перевірена альтернатива. Це Руслан е, Нещерет, якщо говорити про другого голкіпера. Ну і е, в нападі є Данило Сікан. Зізнаюся, мені е, важко так напевно сказати, е, хто у баченні Руслана Ротаня є основним форвардом збірної – Ванат чи Сікан. Хоча перевага і одного, і іншого – це їхня універсальність, і абсолютно спокійно можна побачити і Сікана, і Ваната на фланзі. Такий досвід у них є. Є й такі дійсно неприємні звістки з розташування молодіжної збірної. В середу вранці стало відомо, що Доведеться викреслити із заявки опорного хавбека Миколу Михайленко. Він був для Руслана Ротаня основним практично в усіх матчах відбору і в стикових поєдинках. Ну і замість нього все ж таки потрапляє в заявку футболіст іншого амплуа, футболіст, про якого дуже багато говорили після вдалого другого кола у Чорноморці, це центральний захисник Володимир Салюк. Міняти травмованих польових гравців можна аж до першого матчу турніру. Це процедура не така проста, УЄФА все відстежує, контролює, їм треба довести, що той чи інший гравець дійсно травмований, але ця процедура є, і, як бачимо на прикладі Михайленка, Салюка, збірна України нею скористалася. Головне, як на мене, щоб не довелося нею скористатися з приводу іншого гравця. Мова про найдорожчого гравця цього молодіжного Євро, згідно оцінками Трансфермаркт. Мова, звичайно ж, про Михайла Мудрика. Він через травму не зіграв проти Мальти, і головний тренер дорослої збірної Сергій Ребров після матчу так загадково висловився, що, мовляв, Мудрику належить е, самому прийняти рішення щодо його участі на чемпіонаті Європи. Наскільки я знаю, то Мудрик приєднався до молодіжної збірної і, е, напевно, сьогодні, двадцятого червня, на нього очікує ретельне медичне обстеження, після чого вже тренерський штаб збірної, Мудрик, напевно, що і клуб Челсі дійдуть якогось спільного рішення, чи можна Мудрику а, брати участь у цьому чемпіонаті Європи. Тут нічого оригінального не скажу, просто побажаю здоров'я Мудрику і дуже хочеться його побачити на цьому молодіжному Євро. Мені здається, із Мудриком в складі збірна України, ну, готова просто звернути гори. Дуже хочеться, звичайно, щоб е, ці очікування справдилися, щоб не було як в дві тисячі одинадцятому, коли наша суперзіркова молодіжка не вийшла із групи. Мене, скажу чесно, мало хвилює відбір на Олімпіаду. Якось так задумався і зрозумів, що, напевно, жодного матчу футбольної олімпіади повністю від свистка до свистка я таки не бачив. Якимись уривками так, все ж таки в світі футболу цей олімпійський турнір, він доволі дивний. А от молодіжні чемпіонати Європи дуже люблю і дуже хочеться, щоб виступ України на ньому затягнувся якнайдовше. До півфіналу, до фіналу. Ну, це було б супер. Я думаю, що е- і трансляції навіть матчів молодіжної збірної України ось в такому зірковому складі вони будуть збирати хорошу аудиторію. двадцять першого червня гра проти Хорватії, двадцять четвертого проти Румунії, двадцять сьомого проти Іспанії. Чотири групи по чотири команди, такий класичний формат, по дві найкращих виходять у чвертьфінал. Будемо пильно стежити за виступом нашої молодіжки. Ну а поки запрошую в коменти, пишіть, е, Як, на вашу думку, молодіжна збірна України виступить на цьому чемпіонаті Європи? Пропоную почати з такого простого запитання: чи вийде з групи, чи не вийде. На сьогодні це все. Вам подяка за те, що е, дивитеся, за те, що коментуєте. Останні два відео набрали такі хороші е, числа переглядів. Е, якщо вам це відео сподобалося, натискайте е, вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал U A Football, ну і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую за увагу, гарного дня, хай щастить!